Так, Hotel Eurika, територія готеля. Значить, отель знаходиться на от такій от вуличці. Бачите, дерева шикарно, не жарко з моря йти. Значить, таке от. От такий отельчик невеликий. Маємо ресепшн. Ресепшн. Отакий от. Тут мальчик, маємо бар. Далі, бачите, з напітками каву можна. Так, тут зона їдальні. Їдальня от така от, а там є сніданок. Такий от диванчик тут. Можна віддихати. Бачите, люди виїжджають, поставили речі. І таке от. І їдальня. Така велика, красива їдальня. Тут такі от. Ще отут столики. Ну, обіди тут теж є. Хто хоче, замовляє. Ми брали тільки сніданки і вечері. І от таке от у нас. Коротше, от такий ліфт панорамний. На три поверха має. Навірно, 12 чи 14 номерів. Я точно не знаю. Такий невеличкий отель. І тут є така зона на вулиці. З столиками можна посидіти, поїсти. Ну, собственно говоря, і весь отель. Більше тут нічого нема, але чисто, уютно, комфортно. Так що, так як інформації за цей отель нема, то я вам таку трошечки інформації. Так що їдьте з задоволенням, відпочивайте.